Всім привіт! З вами компанія White B Ltd, і сьогодні мені попало дуже цікаве відео, як український блогер сантехнік розказує, що можна під'єднати мотор, поставити включатель і включати мотор на теплу підлогу, на колектор, коли вам потрібно. Люди, це 21 століття. Який включатель? Про що ви говорите? Є терморегулятор, який контролюється, робиться все автоматично, викликали, виставили температуру, і він включається, коли вам потрібно. А таких недоблогерів, сантехніків гоніть в шию, давайте з піца і шукайте, дивіться провірених сантехніків, які комусь робили з ваших знайомих. Сантехніка відробила хоча б один рік, і тоді беріть провірених сантехніків. А ширпотреб нехай сидить вдома. З любов'ю, White B Ltd.